Що ти, я на Панській, де ти там уже? Вулиця, яку підмітали букетами троянд. Що тут тільки не робилося? Готелі, ресторани, кав'ярні. Нібито й урочисто, але обережно. Австріяки. А чому би ні? Я вам відповім або чесно, або просто відповім, бо це моя робота. Маю честь представитися, мене звуть пан Ярко, останній свідок давньої епохи цього прекрасного міста, ваш сьогоднішній екскурсовод, друг, інформатор. Тому сміливо запитуйте про будь-що у мене про Чернівці, що вас буде цікавити, я вам відповім або чесно, або просто відповім, бо це моя робота. Ми представляємо Асоціацію працівників туристичного супроводу Буковини. Ця ідея виникла в нашої колеги – проводити благодійні екскурсії, збирати кошти, добровільні внески, тобто кожен під час екскурсії залишає стільки, скільки вважає за потрібним, чи яку має можливість. І мінімум 50% коштів ми перераховуємо на підтримку Збройних сил України, а саме на казначейський рахунок державний підтримка Збройних сил України. Щиро вам вдячний, що ви долучаєтеся до нашої ініціативи від екскурсоводів, бо ми не тільки ходимо містом Чернівці, але й водночас робимо важливу і добру справу. Де згадується вперше Чернівці? Це грамота молдавського господаря Олександру Доброго, який видає указ про те, що купці, які йдуть через його 22 населених пункти, в тому числі Чернівці, мають сплатити податок. На даний момент ми вже зібрали близько 50 тисяч гривень, які вже були перераховані. Екскурсії відбуваються в суботу, в неділю. Починаємо ми на вулиці Ольги Кобилянської. Ось тут, поряд з краєзнавчим музеєм, поряд з Палацом урочистих подій. Субота-неділя, 11:00. Ми чекаємо всіх охочих, готових допомогти. Що тут тільки не робилось? Готелі, ресторани, кав'ярні, корчми, місця відпочинку, книгарні, преса, ювелірні вироби, перші автомобілі продаються на цій вулиці, квіти, різні види кулінарії, імміграція в Канаду, різноманітні документи, страхові компанії. Все найбільше, що було зібрано на той момент, все можна було отримати на Панській вулиці. Як же ж почали з'являтися перекази про те, що в Чернівцях є вулиця, яку підмітали букетами троянд.
Я хочу як чернівчанка допомогти зборами коштів і долучитися також для зборів коштів для наших Збройних сил України. Багато людей долучилися, не тільки чернівчан, люди, які приїхали з інших областей, я чую Запоріжжя, Миколаїв.
Я дуже вдячна екскурсоводам, які проводять цю акцію, тому що це можливість і подивитися Чернівці, дуже приємне місце, яке зустріло нас дуже гарно. І в той же час допомогти Збройним силам України, які нас зараз захищають.
Звичайно, що треба сказати, що пан Микола погодився і став новим сурмачем. Тобто це ще й такий спадок виходить. Тобто історія надзвичайно і дуже приємна. Саме на цій площі була побудована найголовніша будівля Чернівців – Чернівецька ратуша. Вежа ратуші трошки більше 37 метрів, яку ми бачимо перед собою, звідки нам грав сурмач, в 19 столітті використовувалася як оглядовий майданчик для пожежників.
Екскурсія дуже цікава. Я про неї дізналася ще до війни, мріяла на неї попасти, але не змогла. А от зараз така нагода, і я вирішила скористатися, тим більше, що крім того, що ти почуєш цікаве, дуже цікаве багато про Чернівців, ти зможеш ще допомогти Збройним силам України, і це від щирого серця.
Дякуємо за таку можливість допомогти хоч якось нашим Збройним силам.
Отже, вірмени отримують ділянку землі під побудову вірменської церкви. За проєктом Главки церква мала бути більшою мінімум вдвічі. Але це все кошти, яких не вистачало. Тому залучали меценатів, залучали благодійників, лотереї, тобто різні способи для збору коштів на будівництво, яке тривало 6 років, яке завершується 1875 року, відбувається урочисте освячення і відкриття Вірменської церкви святих апостолів Петра і Павла, скульптури яких ми теж бачимо ось тут при вході. Ми, тому що нас 11 екскурсоводів, які проводять ці екскурсії, щиро запрошуємо вас на екскурсії Чернівцями. Водночас ви відкриєте для себе історії нашого міста і зробите добру справу на підтримку обороноздатності нашої країни. До зустрічі на екскурсіях.